Всім добрий день, з вами Юра Беру, і сьогодні ми будемо знімати відео про Ангеля. Про цього як Інієсту. Про Інієсту сьогодні будемо знімати відео. Зараз я вам покажу. Того разу ми знімали про Злату Ібрагімовича. Тепер будемо про Інієсту знімати. От Андрес Інієста такий у нас. Я вам зараз про нього розкажу. Візитку. Дата народження одинадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Громадянство. Іспанія. Зріст сто сімдесят один, сто сімдесят один сантиметр. Амплуа півзахисник. Кар'єра з дві тисячі другого Барселона, Іспанія. О, він у Барс... в Барсі грає вже. Ну, там. Е, Чекайте, чекайте, він в Барсі вже грає. п'ятнадцять років. п'ятнадцять років вже грає в Барсі. Досягнення: чемпіон світу Іспанії дві тисячі десятий, чемпіон Європи Іспанії дві тисячі восьмий, дві тисячі дванадцятий, переможець Ліги чемпіонів УЄФА Барселона дві тисячі шостий, дві тисячі дев'ятий, дві тисячі одинадцятий, дві тисячі п'ятнадцятий, дві тисячі шістнадцятий. Володар Суперкубку УЄФА Барселона дві тисячі дев'ятий, дві тисячі одинадцятий, дві тисячі п'ятнадцятий, дві тисячі шістнадцятий. Переможець клубного чемпіонату світу Барселона дві тисячі дев'ятий, дві тисячі одинадцятий, дві тисячі п'ятнадцятий, дві тисячі шістнадцятий. Чемпіон Іспанії Барселона дві тисячі п'ятий, дві тисячі шостий, дві тисячі дев'ятий, дві тисячі десятий, дві тисячі одинадцятий, дві тисячі тринадцятий, дві тисячі п'ятнадцятий, дві тисячі шістнадцятий. Я вам зараз розкажу оце жовте. У голов-, головний момент своєї кар'єри, забивши гол у фіналі чемпіонату світу, Інієста показав приховану під формою футболку з написом «Дані Харке завжди з нами». Так Андрес ушановував пам'ять померлого від серцевого нападу дві тисячі шостого річного гравця непримиренного суперника Барселони по каталонському дербі Еспаньола. Вчинок Інієсти вразив весь футбольний світ. Іспанець здобув величезну повагу навіть серед уболівальників доти ворожого клубу. Ну, я вам все про нього розказав, про цього Андреса Інієста. Всім до побачення, з вами був Юра Перук. Підписуйтесь на мій канал. Я вам буду ще розказувати про всяких гравців. Скоро дійде до Роналду, ну Месі там буду розказувати. Всім до побачення. Бувайте.